Друзі, всім привіт! Тарас, це я, і сьогодні вас чекає незвичайне відео, тому що...
І сьогодні ми будемо змагатися, хто більше зможе заробити з бюджетом 1000 гривень.
Як ви зрозуміли, Борис буде продавати товари, які він замовив оптом, це павербанки, ліхтарики і стрічки, а я буду перепродавати айфони. Перепродаж айфонів проти...
Звичайної товарки, подивіться, які в мене класні є <laughs> товари, просто гляньте, це ліхтарики, це ось такий павербанк, який світиться і має сонячну батарею, ось такий ручний ліхтарик, ось такий ліхтарик, який магнітиться і має датчик руху, і ось така міні-прожекторна штучка.
З бюджетом, звісно, не сильно розженешся, але я знайшов декілька айфонів. Я просто уявляю, якби я на 1000 гривень купив просто один айфон і так до кінця його і не продав би, а Борис бистро порозпродавав би свої товари. Тож давайте розпочинати. Вчора я підготувався і знайшов декілька гарних варіантів айфонів, це 5 і 5S. І замовив їх олх з доставкою. Спочатку я мав купити один айфон, потім мені запропонували ще один і вийшло взагалі кайф. Зараз, поки Борис знімає, я йду на пошту забирати свої айфони. Сходив на пошту, все перевірив, підійшло. Клас. Повернувся з пошти і давайте подивимось, чим він там займається. Борис, розкажи, чим зараз ти займаєшся і чому саме ти маєш мене виграти.
Я займаюся тим, що я перевіряю всі свої товари. От бачите, зараз в мене не було батарейок. Дякую Тарасу, який став спонсором цього відео і подарував мені два пульта, з яких я батарейки. Тепер я можу посвітити фонариком, подивитися, чи він працює. Також в мене є ось така штука, як я вже казав, і ось така міні-прожектор. Зараз я в кожну вставлю батарейки і подивлюсь, як воно в принципі працює, чи працює добре. Тому що якщо воно не працює, то сенс це продавати. Правильно? Правильно, я теж так вважаю.
Коли хочеш динамічне відео, Борис починає багато говорити. Борис, розкажи, яка в тебе тактика і що за чим ти плануєш робити?
Тактика, да, блін, звичайна тактика, просто я тестую товари і потім фоткаю їх красиво, викладаю на олх, красиво придумую назву і опис, щоб це цепляло, трошки обробляю фотки і, в принципі, все, і просто чекаю результату. Але крім цього, я ще хочу порозкидати сьогодні товар по телеграм-групам і створити TikTok аккаунт, можливо, звідти теж будуть продажі.
Все зрозуміло. Фотографуємо айфони. Друзі, просто в цьому житті важливо багато і постійно працювати, навіть не лягаючи на секунду. Перед тим, як закидати їх на олх, давайте я в деталях розповім, що це за айфони і які в них є нюанси. Купив я п'ятий iPhone на 16 ГБ і 5S теж на 16, обійшлись вони мені 900 гривень. П'ятірка в гарному стані, без нюансів, працює класно, обійшлась мені 500 гривень, планую продати за 750. А от 5S я купив за 400 гривень, але стан тут не особо. Задня частинка телефону трішки надбита, Touch ID працює, проте сама кнопка ні. Плюс тут є полоси на телефоні, та у верхній частинці вигорів екран. Надіюсь продати за 650 гривень. Тобто, якщо я продам цих два айфони, я чистими зароблю 500 гривень. Борис рахує, скільки він заробить, якщо продасть весь свій товар. Борис, що там?
Ну от в мене, в принципі, вже нотатки закінчені. Дивіться, павербанк у мене найбільшу має маржу, тобто це 183 гривні. Це рекомендована роздрібна ціна від постачальника. Далі у нас йде міні-прожектор, я вже його показував, він 110 гривень, фонарик 122 гривні і лампа з датчиком руху Ось така маленька, кругленька. Все разом у нас буде 513 гривень.
Мені боляче це слухати. Збільшую ціну на 14 гривень. Все життя був Тарас, і тут приїхав Борис, і тепер я.
Тарас.
Я тепер буду називати його Борис. Друзі, бонус для вас: отримайте 100 гривень за коментар під цим відео. Але потрібно розповісти про справу, якою ви займаєтесь або хочете займатись. Результат буде у мене в інстаграмі, і також цей коментар попаде в наступне відео. Закидаємо на олх, бо Борис вже давно повикладав оголошення. Я надіюсь, йому там ще ніхто не пише. Друзі, це єдине пояснення, чому Борис погодився репостнути моє відео собі в телеграм-групу. З моменту викладення оголошень пройшов майже день, і ось які результати ми маємо. По-перше, мені на олх написало декілька моїх підписників. Це дійсно дуже приємно читати. По-друге, п'ятий айфон купила за 750 гривень, як я і надіявся. Ура! А 5S, я думаю, виставлю трішки дешевше. Зараз він стоїть за 650 гривень, я поставлю ціну 550. Зараз ми з Борисом зустрінемось в центрі і дізнаємось, чи він щось продав.
Привіт. Привіт.
Борис, як твої справи? Яким товаром найбільше цікавились і взагалі, чи ти щось продав?
Всім привіт. Значить, дивіться, дійсно продав я павербанк. От бачите, мені прилетіла доставочка вночі. Сьогодні я зранку був дуже радий її бачити. Далі мене питають зараз за лампу з датчиком руху. Це ось ця лампа, але мужик за неї хоче 300 гривень, при тому, що вона максимум, ну, за 349. Все, нижче вже нема куди, тому зараз з ним спілкуємось, не знаю, чи він візьме чи ні. А так, в принципі, є одна штука ще, цікаво, можете подивитися. Значить, в мене тут є оголошення, і бачите, в мене є одне якби повідомлення на оцей міні-прожектор. Але по факту в мене на аккаунті його немає, хоча показує, що хтось мені написав. Хто це був і де це повідомлення, не зрозуміло.
Борис, який телефон тобі більше подобається? 5S чи 13 Pro?
<laughs> Дивне запитання, звісно, 13 Pro. Так, друзі, ми прийшли на пошту. Я нагадую, що в принципі в мене на відправку сьогодні павербанк є на олх з доставкою, а в Тараса.
А я буду відправляти цю п'ятірку за 750 гривень. Я зрозумів, що навіть якщо я продам два айфони, то я чистими зароблю 400 гривень, тому що на одному з оголошень знизив ціну на 100. І залишається лише чекати. Тільки дозаписав цю частинку, ще не встиг змінити ціну на 550 гривень, як мені відразу написали, запитали деталі про телефон і поторгувались до 600 гривень. Вийшло взагалі супер. Тоді я беру цей телефон і йду його відправляти. Давайте подивимось, як на даний момент справи у Бориса.
Штука в тому, що ми з Тарасом обговорювали бюджет 1000 гривень, на який ми маємо закупити товар, і докупляти товар ніхто не має права. В мене замовили ще два павербанки, яких в мене немає в наявності, тому що я закупив 4 різних види товару. Тому моя націнка складає не 467 гривень, а 281 гривню.
Борис заробив 280 гривень, хоча якби відправив всі 4 замовлення, то його прибуток склав би 650 гривень. Забрали у мене два телефони, профіт 450 гривень. Отже, товарка чи перепродаж айфонів – це вирішувати вам. Пишіть в коментарях, що на вашу думку прибутковіше, цікавіше та вигідніше. Також обов'язково дивіться відео зі сторони Бориса. Я зрозумів, що це хороша, позитивна та цікава людина, яка в житті точно така ж, як на відео. Підписуйтесь на мій інстаграм і не забувайте, що у мене є чат. Все прикріплю під відео. Дякую за перегляд. Наступне відео вже через тиждень і всім пока!